Вітаю! Про актуальні новини із життя Хмельниччини готова розповісти команда Першого Подільського, тож підсумуємо двадцять перше серпня разом. На розширеному засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад президент України Володимир Зеленський окреслив основні напрямки, які потребують ефективної взаємодії та чітких напрацювань як на рівні держави, так і на рівні кожної громади. Очільник країни закликав представників місцевої влади розглянути спектр найактуальніших сьогодні питань, які впливають на життя українців.
Перше – можливості державних програм в енергетиці, щоб всі наші громади по максимуму створили альтернативні джерела енергопостачання. Друге – підготовка закладів української освіти, щоб якнайбільше наших шкіл, вишів, навчальних закладів могли працювати офлайн, бажано офлайн, з самого початку навчального сезону, навчального року. Дуже важливо, щоб області, міста, наші громади зробили максимум будівництва і облаштування укриттів, щоб громади були забезпечені шкільними автобусами. І третє, Україна має на всіх рівнях співпрацювати з партнерами в Європейському Союзі, не тільки наша держава, не тільки центральна влада, але й громади. Це дуже важливо. Треба скористатись всіма перевагами, які дає процес євроінтеграції. Звичайно, багато питань є і щодо фінансового забезпечення наших громад. Багато робиться на рівні держави, але має бути ефективно використований також ресурс, який є і в громадах.
Головний державний санітарний лікар області Микола Габрикевич повідомив про збільшення кількості позитивних тестів на ковід дев'ятнадцять. Він зауважив, що на Хмельниччину надійшла нова партія вакцини із дотриманням усіх температурних вимог при транспортуванні. Фахівець закликає жителів обов'язково зробити щеплення від цієї недуги. Детальніше про ситуацію із захворюванням у нашому регіоні слухаємо далі.
На сьогодні в Україні, як і в всьому світі, іде ріст захворюваності на ковід. Не виключенням стала й наша область. Якщо порівняти липень з червнем місяцем, захворюваність збільшилась вдесятеро. На сьогодні в Україні циркулює десять штамів коронавірусу. Літній спалах пов'язують із омікроном і з його підвидом флірт. Характерною особливістю є те, що він розповсюджується блискавично і може, випадки захворювання можуть бути повторно. В групі ризику є люди похилого віку, хронічні захворювання, онкозахворювання, серцево-судинні захворювання.
Наша лабораторія Державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб проводить такі дослідження, і хочу сказати, що порівняно з попереднім тижнем, якщо у нас двадцять п'ять відсотків йшло позитивних із доставлених зразків, то цей тиждень вже сімдесят сім відсотків позитивних.
Затишні та комфортні умови для спраглих до знань. У Славуті для учнів десятих-одинадцятих класів добудували навчальний заклад. Будівлю облаштували всім необхідним – сучасним спортивним залом, їдальнею та просторими класами. Який вигляд має освітній заклад та хто посприяв реконструкції, дізнаємося із наступного матеріалу.
Вже другого вересня майже півтисячі школярів Славути почнуть навчання у новому ліцеї. Раніше у цьому приміщенні знаходився навчально-виховний комплекс, учні якого показували гарні результати у навчанні. Але будівля потребувала оновлення. Тож за сприяння держави та міської влади будівлю вирішили реконструювати.
Тут дуже великий потенціал кадровий, тут дуже високий рівень освіти дітки отримували, і нами було прийнято рішення створення на базі цього закладу ліцею.
Ліцей розрахований для учнів десятих-одинадцятих класів з усієї громади. Загальний кошторис будівництва складав майже сімдесят мільйонів гривень, каже голова Славутської громади Василь Сидор.
Ми вклали досить великі кошти з міського бюджету. Ну, попередньо до двадцять першого року нам допомагала держава, але з двадцять першого року практично нас держава не фінансувала ні одної копійки, тому тільки за цей рік і за те ми виділили з міського бюджету біля дванадцяти мільйонів і практично дозавершили вже реконструкцію цього приміщення. Тут були додаткові вимоги щодо і підйомників зробити, і інклюзія.
Загалом в приміщенні облаштували комфортну вбиральню, сучасні класи, їдальню та просторий спортивний зал. Далі у планах збудувати спортивні майданчики.
Враховуючи те, що дітки в яких умовах навчалися, що не було ні спортивної зали, там ні кухні, нічого, сьогодні ми маємо залу.
Також на початку навчального року заклад облаштують укриттям, аби діти отримували належну освіту навіть під час тривог. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
З любов'ю та словами підтримки вихованці табору «Чайка» підготували трепетні подарунки військовим Національної гвардії України до Дня Незалежності. Малюнки помандрують на Харківщину до захисників, які тримають оборону. Якими почуттями діти наповнювали свої листівки для тих, хто бореться за їхнє майбутнє, розповість Олександра Толстюк.
Навіть у скрутні часи підтримка завжди гріє серце. Вихованці літнього табору «Чайка» намалювали вітальні листівки до Дня Незалежності військовим Національної гвардії України. Щирі та зворушливі побажання захисникам діти залишили на звороті.
Насамперед сили, мужності і побільше їхнього здоров'я, тому що зараз їм це дуже важливо.
Я їм так само бажаю дуже багато здоров'я, тому що їм зараз воно дуже потрібно, щоб вони тримались, тому що за них ми маємо захист, ми дуже їм вдячні і Ми їх чекаємо живими.
Анастасія – дочка військового, тож вкладає особливий зміст у листівку. Адже дівчинка точно знає, як важливо захисникам на фронті отримати хоч кілька теплих слів.
Я малюю волошки, це мої улюблені квіти. Вони означають, що ми переможемо і врешті все відновиться і стане знову, ну, як це сказати, що все знову переродиться і буде знову мир, спокій і надія.
Марина родом із Харківщини. Через війну сім'я дівчинки покинула домівку. Кожен символ на листівці Марини особливий та має власне значення.
Я хочу вкласти любов. І за цього я намалювала сердечко. Хочу побажати, щоб вони скоріше повернулися додому.
Кожен загін табору долучився до ініціативи. Малювали листівки із любов'ю. Для захисників такі листівки одні з найдорожчих, каже офіцер-нацгвардієць. Малюнки отримають військові, які боронять Україну на передових позиціях Харківського напрямку.
Я ну, знаю з свого безпосереднього досвіду, що багато хто з хлопців от такі малюнки він собі складає і десь там в кишені біля себе тримає. Вони дивляться, коли приходять на ці малюнки, і це ними їм надає такого психологічного піднесення, сили додає. І їм приємно бачити те, що вони ну, здобувають цю незалежність для майбутніх наших поколінь.
Незабаром листівки дійдуть до своїх адресатів, створивши святковий настрій та зігрівши серця захисників Харківщини. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Місце для розвитку, навчання та корисного дозвілля. У селі Солобківці, що на Ярмолинеччині, відкрили центри позашкільної освіти. Над реалізацією цього проєкту працювали майже п'ять років. І ось простір для творчих та обдарованих дітей, які прагнуть удосконалювати свої здібності, готовий. Більше розповість Тетяна Ржепянська.
Навчатимуть рукоділлю, співам та грі на музичних інструментах. У Солобківцях завершили ремонтні роботи Центру позашкільної освіти «Країна мрій». Цей майданчик надасть змогу дітям розвивати свої здібності, а педагоги отримують додаткові робочі місця.
Ми з колективом дуже довго чекали цього дня відкриття цього центру позашкільної освіти, де буде знаходитися наша музична школа. В першу чергу ми думаємо про безпеку наших дітей, адже тепер вони безперешкодно будуть приходити до нас на заняття, так як раніше вони долали близько двох кілометрів, щоб потрапити до нас на заняття.
Почали реконструкцію будівлі у кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року. До цього там знаходилась загальноосвітня школа. Мешканці громади діляться. Приміщення має історичне значення для громади, тож реконструкцію здійснювали з урахуванням всіх побажань.
Сама будівля побудована з колишніх святинь, які розміщувались на території громади. Був костел та церква. Їхній фасад навіть зберігся в фасаді цього закладу. Якщо побачити вхід, це ідентично до фасаду церкви, яка була колись на території Солобковець.
Тепер тут буде діяти музична школа, в якій є сім напрямків, різноманітні гуртки та класи творчості. А на другому поверсі планують відкрити молодіжно-ветеранський центр.
Загалом на будівництво, на реконструкцію цього об'єкту було витрачено близько тринадцяти мільйонів за кошторисом. Це дев'яносто відсотків з Державного фонду регіонального розвитку і кошти місцевого бюджету і небайдужих людей, благодійників, бізнесу. Адже після повномасштабного вторгнення дофінансування повністю стало складним і громада самостійно забезпечила завершення цих робіт.
Фахівці подбали і про те, аби помешкання було оснащене всім необхідним для дітей з інклюзивністю. Загалом у центрі позашкільної освіти «Країна мрій» зможуть навчатися понад дві сотні дітей з усієї громади. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Вартість орендованих квартир у Хмельницькому зростає. За статистикою одного із сайтів для оренди житла, протягом року середня ціна винайманого помешкання зросла на дві тисячі гривень. Наші журналісти дізналися, які чинники, на думку містян, впливають на підвищення плати за оренду. Відповіді у рубриці «Питання дня».
Середня вартість орендованого житла у Хмельницькому складає майже тринадцять тисяч гривень за місяць. З кожним роком ця сума збільшується. Тож від чого, на думку хмельничан, залежить ціна найманого приміщення?
Попиту. Скільки є потреба, значить, піднімають ціну. Я думаю, так.
Моя думка, як і все в цьому світі, залежить від долара. І в цілому, якщо порахувати за останні декілька років, то ціна в доларах вона не змінилася. Інколи навіть зменшилася.
На мою думку, так як я переселенка, то мені здається, що чим більше попит, тим більша ціна. Тому що зараз переселенці дуже треба їм житло і цим користуються. Сама з цим стикнулася.
Звичайно, від, від пропозиції.
Здається, просто як і все в цьому, в цьому світі. Ну,
Бо так як дуже з початком повномасштабної велика кількість людей ми приїхала, звісно, збільшився попит на пропозицію. І, звісно, підняли ціну, щоб заробити. Ну, це нормально, це всі знають.
ні, так,
Ну, комуналка не вважається, і всі прийняті до, до курсу <laughs> долара.
ну, да.
Але це, звісно, це попит.
Ну, та, та, також, крім попиту,
Попит породжує підвищення ціни.
Від чого? Від повишення цін. Ціни повишаються, налоги повишаються, все, та і вартість повишається. Продукти.
Від попиту. <laughs> Від ціноутворення самого ринку. Ну, тобто, так як від ситуації, коли от розпочалася війна, да, конкретно от наші, наш ринок підняв ціни неймовірно шалені, скажімо так, які не, не були, скажімо так, обоснованими.
Ну, вартість взагалі залежить від району, де воно знаходиться. Це житло від стану, там від поверху, від ремонту, від якихось додаткових е, м, пристроїв, таких як, наприклад, там бойлер, чи там, ну, чи ще, чи ще щось там, індивідуальне отоплення. Ну, все і складається, але в наш час це зараз не актуально.
Конвертуємо свою злість та втому у донати для Збройних сил України. Наразі це все, про що готові розповісти. Доєднуйтеся до наших соціальних мереж. Дякуємо вам за довіру, а військовим за захист. На все добре.